Жаркий червень позаду, попереду не менш спекотний липень. Стовпчики термометрів у Чернігові вже не перший день перетинають позначку 30. Так, другий місяць літа розпочався із денної температури у 32-34 градуси за Цельсієм. Без опадів. Вода у Десні прогрілася до 25 градусів, як зазначили в обласному гідрометцентрі. Така спека протримається лише на початку тижня, надалі ж вона спадатиме.
Найближчі дні очікується нестійка погода з короткочасними дощами, грози, і температура вночі на найближчі 3 дні 16-21, а потім вона знизиться до 12-18, спека спаде, завтра 29-34, то до п'ятниці і суботу температура буде в день 23-28.
Центр громадського здоров'я МОЗ України застерігає, що люди у віці 65+ років мають високий ризик хвороб, пов'язаних зі спекою. Крім того, до цього списку входять і діти молодше двохрічного віку та люди з хронічними захворюваннями. Експерти радять враховувати базові поради, як вберегтися від спеки. Вони досить прості, але дієві. Користуйтеся сонцезахисними засобами, пийте більше води та носіть вільний, легкий і світлий одяг. До того ж варто піклуватися про домашніх улюбленців, аби вони обов'язково мали доступ до свіжої води.